На жаль, війна триває, і наші маленькі українці дуже потребують реабілітації, психологічної фахової допомоги і просто відпочинку. Організував такий відпочинок для 50 дітей фонд Ріната Ахметова. Проект «Мирний відпочинок дітям України» об'єднує 50 дітей з різних куточків України, і це діти, які справді потребують нашої уваги.
Особливість цієї зміни в тому, що тут є діти, які втратили батька зазвичай на війні. Бо це діти героїв, вони доросліші, бо травма, яка відбулася, вона змінила їх, вони подорослішали одразу.
Ми працюємо з тими втратами, які накопичуються, на жаль, у наших дітей, і, звичайно, з наслідками війни, які теж, на жаль, нікуди не діваються. Це і жахи, це страхи, це злість, яка, можливо, є у наших дітей. І з цим, з усім треба працювати.
Фонд Ріната Ахметова вітає всіх учасників блогер-кемпу, а також проект «Мирний відпочинок дітям України». Дивіться, ми сьогодні зібралися в таку сонячну погоду і вирішили саме сьогодні відкрити блогер-кемп.
Навчаю дітей, як правильно монтувати відео, та розказую про всю сферу блогінгу. Що таке аудиторія, як це розвивати далі. Якщо це цікаво дитині і вона хоче далі в цьому розвиватись, то я даю якісь поради, як це правильно зробити, щоб продвинутись в цьому. Дітям цікаво, з увагою слухають і пробують щось для себе нове, стараються, там можуть вставити якісь прикольчики. От зараз знімають діти щоденник про життя в таборі та бігають з усіма наставниками та дітьми і знімають бекстейдж. І я також знімають мій бекстейдж, коли я беру інтерв'ю дітей. І це, я думаю, буде дуже прикольно. Ми збираємо дітей, у кожного своя корпорація, і ми проводимо лекції. Наприклад, тема «Як зібрати свою аудиторію», і розповідаємо це дітям, і потім даємо домашнє завдання, щоб вони це опрацювали самі.
Тут у дітей дуже класна атмосфера і нагода на 10 днів трошечки забути про те, що вони пережили, трошечки якби випасти з певної реальності.
Для мене це зараз, ця поїздка сюди на майстер-клас, це така, я б навіть сказала, такий майже відпочинок. Я знаю, що діти вже мали нагоду поспілкуватися з прекрасними представниками і шоу-бізнесу, і сценаристами, і ведучими. В моєму випадку зараз, оскільки я розумію, наскільки люди хочуть слухати вірші, і як небагато людей насправді вміє їх правильно і класно розповідати, я вибрала вірш Жадана «І от прийшла старість до старого кота». Цей вірш вважається, ну, дитячим, але він не дитячий, він дуже крутий, він про кота, але у такій дитячій обгортці. І тим крутіше і цікавіше буде його дітям розповідати, підліткам, вони вже не діти, вони вже підлітки. А вважаючи те, що, можливо, вони всі пережили, то вони вже зовсім дорослі. А зараз у нас момент пару годин попрацювати круто, так, щоб потім вони побачили цей результат і самі просто були в захваті від того, що вийшло.